Продовжуємо знайомство із матеріалами торгівельної марки Фейдал. Сьогодні ми працюємо із матеріалом Magma. Підклад ми будемо робити із латексної фарби Latex Premium 3 і ґрунт ми використаємо Acryl Primer. Починаємо працювати з нашим зразком. Наносимо перший шар підкладу із латексної фарби Latex Premium 3. Нагадую, що поверхня пошпакльована стіна вже повинна бути в нас прогрунтована. Наносимо нашу фарбу ретельно, розкатуючи її валіком по всій поверхні, рівномірним шаром. Головне розкатати матеріал по поверхні рівномірно, помірно натискаючи на валік. Тон підкладу ми вибираємо такий самий, яким заплановано фінішне покриття. В нашому випадку це буде магма. Затонували магму в певний колір, і в такий самий колір ми тонуємо фарбу для підкладу. Перед нанесенням фінішного покриття магма потрібно дочекатись, поки підклад повністю висохне. Тільки після того, як повністю висохне підклад, ми починаємо наносити фінішне покриття магма. Висох наш зразок, тому приступаємо до нанесення фінішного покриття магма. Такими невеличкими порціями я буду наносити її. Нагадую, що тон підкладу повинен співпадати з тоном фінішного покриття. Так, зараз у нас етап — це просто розподілення матеріалу по поверхні, а малюнок ми вже будемо формувати після того, як розподілимо матеріал на всю поверхню нашого зразка. Теж рівномірним шаром наносимо матеріал на поверхню. Техніка нанесення дуже проста. Для формування малюнку можна використовувати як пластиковий шпатель, так пластикову гладілку, і можна металевим шпателем теж формувати малюнок. Так, ось ми розподілили наш матеріал по поверхні. Зараз приступаємо до формування малюнку. Для цього я буду використовувати ось такий пластиковий шпатель. Починаємо приглажувати. Формуємо спочатку наш малюнок хаотичними рухами. Тут я роблю більш дрібний малюнок. І потім, коли він трохи почне підсихати, ми його загладимо, підрівняємо. Зараз чекаємо, поки матеріал трошки підсохне. І ось такою звичайною пластиковою гладілкою ми будемо вже завершувати наш малюнок.
Підсох наш матеріал, починаємо його приглажувати. Для цього я використаю ось таку звичайну гладилку. Тут так само рухи хаотичні, ми просто ті приглажуємо виступаючі частинки матеріалу, робимо поверхню більш гладкою. Матеріал дуже легкий у використанні, навчитися може будь-хто. Закінчили зразок, даємо фарбі остаточно висохнути і згодом побачимо готовий результат. Декоративна фарба Магма. Готовий зразок, готова до експлуатації поверхня, стійка до вологого стирання, дуже зручна в експлуатації. Приходьте до нас до салону, покажемо різні техніки нанесення цього матеріалу, порадимо матеріал на інші поверхні, а також проконсультуємо з питань нанесення та експлуатації.